Друзі, вітаю на каналі Український подкаст номер 1. Сьогодні хотілося б обговорити дуже цікаву тему. Видання «Політіко» злило нібито план прискореного вступу України до ЄС із 5 пунктів. Хочу це обговорити з засновником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігорем Петренко. Ігоре, вітаю.
Вітаю, вітаю, Богдане.
Ну, перший етап, який вони презентують, це підготовка законодавчої бази і так далі, всі ці технічні аспекти. Але ми ж це вже робимо. Чому тоді цей план ще не в дії, скажімо так?
Да, ти знаєш, я перше хотів з чого почати, сказати, що це, знаєш, такий своєрідний чіт-код, який зараз Європейський Союз намагається ввести для того, щоб дати відповідний політичний сигнал. Да? Фактично ми говоримо про своєрідне таке геополітичне хакерство, коли Брюссель вперше, наголошую, за 70 років готовий порушити власні правила, щоб врятувати систему, розуміючи ту безпекову загрозу, яка вона на сьогоднішній день має, відповідно, з боку Російської Федерації. Вони називаються зворотним розширенням, якщо просто нас хочуть впустити в кімнату ще до того, як ми, відповідно, купимо квиток. Але, звісно, є нюанси, про які варто якраз поговорити. І якщо говорити про перший крок, то дійсно ми зараз робимо, да, ми впроваджуємо реформи, темп доволі швидкий у нас, і це відзначають, відповідно, всі наші партнери. Брюссель уже нам дав такі своєрідні шпаргалки до 3 кластерних реформ із 6. У березні, якщо не помиляюся, на Кіпрі нам мають дати відповідну решту, і таким чином ми доволі швидко рухаємося. Своєю чергою, розуміючи безпекову ситуацію, Європейський Союз, він намагає нас ще підтягнути за вуха. І, зокрема, через те, що 27-й рік він зафіксований у мирному плані Трампа. Ми знаємо, що Європейський Союз не хоче сваритися зараз з Трампом, він від нього залежить в сфері безпеки, хоче максимально довго його утримати, відповідно, біля себе, і тому вони шукають ці от варіації. Да? Тому тут два моменти. З одного боку, це Трамп і його підхід, його безпекова рамка. З іншого, це розуміння того, що Україна є важливою, Україна, її набагато дорожче буде покинути, так, ніж прискорено взяти до себе.
Ну, вони розглядають, наскільки я чув та бачив в західних медіа, ще такий варіант, як членство, але неповноцінне, без права вето. Та нам таке взагалі потрібно, чи варто все ж таки пушити вже на повноцінний вступ до Євросоюзу без усіляких але чи таке?
Це було б дуже добре, але так не вийде точно. Тобто говорять зараз про концепцію цього зворотного розширення. Зазвичай як? Ти робиш реформи там 10 років, а потім ти стаєш відповідно членом. Да? Тобто алгоритм є, через нього пройшло багато відповідно вже країн. Тут пропонується навпаки. Україна отримує доступ до ринків, Україна отримує доступ до грошей Європейського Союзу зараз, а реформи вона вже доробляє у процесі. Да, Німеччина від цього не в захваті, так, Мерц про це говорив, він заявив, що це малоймовірно, але Брюсселю якраз потрібен дуже сильно цей от політичний сигнал, що Україна – це вже Європа, що Україна – це не сіра зона, що європейці її розглядають як частину своєї безпекової компоненти. Ну і сигнал Трампу, мовляв, окей, ми готові брати і на себе піклування, скажімо, про Україну, ви давайте тиснути в тому, щоб все ж таки цей там мирний план був підписаний, він був адекватний.
Ну, це все ж таки хоч якийсь сценарій вступу до Євросоюзу, і, в принципі, він є досить раціональним, якщо ми не маємо іншого вибору, але ж тут є одне але, і це але це Орбан, це, скажімо так, це агент Кремля всередині Євросоюзу, який туди нас дуже не хоче пускати ні за яких умов. Що з ним робити?
Ну, я не думаю, що Орбан стільки агент Кремля, він агент себе і своїх власних жадібності, напевно, да, або там свого політичного тваринного єства, я би так казав, але менше з тим. І дійсно, і тут якраз от на цьому етапі в контексті Орбана включається вже крок 3, да, це угорські вибори, які відбудуться 12 квітня 2026 року. У Брюсселі зараз, я б сказав, навіть, ну, можливо, якщо не напряму моляться, да, то так тримають кулачки або схрещують відповідно пальці за Петра Мадяра. Тобто, якщо Орбан програє або втратить більшість, то, відповідно, шлях вільний. Тому що підхід Петра Мадяра, він інший, вочевидь, він буде намагатися налагодити свої відносини з Європейським Союзом і буде, ну, грати в руслі загальної політики, ну і розуміючи теж ці безпекові загрози. Якщо ж Орбан встоїть, то в дію вступає вже інша важка артилерія, передусім це може бути Дональд Трамп.
Дональд Трамп може просто подзвонити Орбану, сказати «зроби», і він зробить? По Україні саме.
Ну, я, ти розумієш, я думаю, що це такий доволі чистий прагматизм для, скажімо, для самого Трампа. Щодо Орбана, знову ж таки, це теж певний прагматизм. Він чудово розуміє, що світ зараз, він начебто багатополярний, але все ж таки є два полюси, які явно ну, мають більше можливостей, із яких можна більше отримати. Це, звичайно, Китай, відповідно, і Сполучені Штати Америки. Тому, а для Трампа це прагматизм. У цьому 20-пунктовому плані Трампа вступ України до ЄС до 27-го року – це спосіб перекласти там фінансову відповідальність за відбудову України Сполучених Штатів Америки більше на Європу, коли вже компанії США, вони будуть, ну, скажімо, вершки знімати, а не нести якусь там додаткові там витрати чи організовувати якісь там процеси і так далі. І він чудово розуміє, що є зрозумілі правила в Європейському Союзі, вони всі вміють на них грати, є питання верховенства права і всіх інших речей, які йому йдуть тільки в плюс. Тому, в принципі, я вважаю дійсно, що якщо Трамп зателефонує в Будапешт і скаже, там, Вікторе, там, не заважай моїй угоді, вона для мене є важливою, я тобі згадаю добро, якщо ти зробиш так, і згадаю тобі зло, якщо ти зробиш по-іншому. І мені здається, що це буде достатньо для того, щоб Орбан доволі швидко змінив свою думку, і, ну, він завжди вигадає, що сказати, ну, насправді, да, в частині того, щоб там підтримати цю ініціативу.
Підбиваючи підсумки, давай зробимо якийсь прогноз взагалі. Чи буде цей план виконано, та, можливо, з якимись змінами? Які твої оцінки? От цинічні, правдиві, не те, що розповідають, скажімо так, всі рупори позитивних спікерів.
Да, тут важливо не забувати дійсно про, тому що новина хороша, чудова, всі ми за те, щоб максимально швидко. Для мене, розумієш, це не питання того, що ми станемо європейським членом ЄС. Для мене це питання зняття проблеми сірої зони, навіть прокляття сірої зони, яка для нас є. Тому що коли це сіра зона, то завжди можна взяти відступну і сказати, ну дуже Путін хоче, ну ладно, ну давайте, да, там, або ти ж по шматочку якомусь там віддамо. Треба розуміти, що в ситуації, навіть якщо Орбан не послухає відповідно Трампа, є ще один можливий момент, це стаття 7, така ядерна кнопка Євросоюзу, тобто яка може фактично позбавити Угорщину права голосу. Раніше цього доволі сильно боялися, але зараз, коли на кону стоїть безпека Європи і виживання України, тому що ці речі, вони взаємопов'язані між собою, Брюссель, він, ну, може, знаєш, почистити зброю і стрельнути. Що стосується такого, знаєш, прогнозу максимально реалістичного, то я би сказав так, що ми не станемо повноправним членом у 2027 році, в класичному розумінні. Але ми можемо отримати дійсно унікальний формат для України, ну, тому що унікальні умови, та, в яких, відповідно, опинилися і ми, і зараз Європейський Союз, коли євроатлантична співпраця тріщить, відповідно, по швам, Україна виступає як щит Європи. Да. Тому я думаю, що ми будемо сидіти за столом, користуватися фондами, користуватися відкритими кордонами, Але ми не будемо там ще кілька років, можливо, до 2030 року це дотягнеться, голосувати за ключові закони ЄС. Тобто це певний компроміс, який, в принципі, влаштовує всіх. І нас, і Європейський Союз, і США. Але, звичайно, що він не дуже буде влаштовувати Путіна, тому що, попри його заяви, що він не проти, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, він розуміє, що це доволі значне посилення. Крім того, він ще й розуміє, що його дії призвели до єднання Європи і до роботи над тими проблемами, про які вони раніше навіть особливо не думали. Зокрема, це здобуття своєї стратегічної автономії, що точно не грає на руку Кремлю.
Дуже дякую за твої оцінки ситуації.
Дякую.
Сподіваюсь, нашим глядачам теж було цікаво їх почути, і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую.